2 роки тому я вже відвідувала це місце, коли на воду спускали перший турецько-український корвет «Ада». І сьогодні я маю велику честь і приємність бути присутньою на урочистій церемонії спуску на воду другого корвету «Гетьман Іван Виговський». Це вже другий корвет, і ми цим пишаємося, який побудований у Туреччині, який служитиме Україні. Українці, як ніхто, знають, що таке безпека і наскільки вона важлива. І цей корвет стане запорукою безпеки нашого з вами спільного регіону, спільного моря наших країн.